Що зараз відбувається на окупованій Кінбурнській косі?
От ворог продовжує використовувати місцевих як живий щит.
Чи складно її звільнити від російських військ і що для цього потрібно?
Вони теж вчаться, вони теж вдосконалюються, вони намагаються нас перехитрити.
Сама Кинбурнская коса, нет смысла ее ни штурмовать, ни создавать там плацдарм. Это просто ненужное действие.
І як живе Очаків, які окупанти обстрілюють із Кінбурнської коси майже щодня?
Яркий представник Миколаївщини, який бореться попри все.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські ДРГ висадилися на Кінбурнській косі на південний захід від Херсона. Про це у звіті за 7 грудня повідомив Американський інститут вивчення війни. Аналітики з посиланням на російських військових блогерів написали, що українські війська також продовжували штурм поблизу села Кринки, що в Олешківській громаді Херсонщини, і утримують позиції на околицях лісових масивів на південь від Кринок. Генеральний штаб Збройних сил України тим часом повідомляє, що сили оборони надалі утримують позицію на лівобережжі Дніпра Херсонської області. Українські військові продовжують завдавати вогневого ураження російській армії. 22-го року, після звільнення правобережної частини Херсонщини, в Інституті вивчення війни опублікували матеріал, в якому зазначили, що українські військові зможуть краще проводити потенційні операції на лівому березі Херсонської області у разі звільнення Кінбурнської коси, що є частиною Миколаївської області. Вона розташована лише за 4 кілометри через протоку від Очакова і дозволяє контролювати вхід до річок Дніпро і Південний Буг, а також Миколаївські і Херсонські міські порти. Російські війська використовували позиції на Кінбурнській косі для ракетних і артилерійських ударів по українських позиціях. В Очакові, на півдні Миколаївської області і інших районах узбережжя Чорного моря, яке контролює Україна, написали тоді аналітики. Ми вирішили дізнатися, що зараз відбувається на Кінбурнській косі, які російські сили там сконцентровані і які є прогнози щодо її деокупації. Начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що Кинбурнська коса – це півострів, який сполучений з окупованою частиною Херсонщини. Також речниця нагадала, що це єдина територія Миколаївської області, яка й досі залишається під контролем військ РФ.
Оскільки ворог має сполучення з суходолом якраз з тимчасово окупованої Херсонщини і має можливість туди підтягувати сили та резерви, під'їжджати і виїжджати своїм технічним забезпеченням і тероризувати мирне населення, оскільки вони затиснуті в цих обставинах, вороги вже давно замінували за периметром населені пункти, які там є, для того, щоб місцеве населення нікуди не поділося. От ворог продовжує використовувати місцевих як живий щит і, ховаючись за ними, розташовуючи буквально артилерійські розрахунки в дворах місцевих мешканців, обстрілюють протилежний берег Очаківську, Куцурубську громаду, для того, щоб час від часу тероризувати Миколаївщину і переключати увагу сил оборони.
Щойно українські військові посилюють обстріли позицій російських військових на лівобережній Херсонщині, вони у свою чергу активізовуються на Кінбурнській косі, розповідає спікерка.
Ми їх тактику спостерігаємо, вивчаємо, знаємо в багатьох моментах, але треба розуміти, вони теж вчаться, вони теж вдосконалюються, вони намагаються нас перехитрити. Тому і треба враховувати, що ми перебуваємо в складних умовах. Якщо вони зі свого берега, так скажемо, тимчасово окупованого, можуть собі дозволити обстріли хаотичні, в килимові, використовуючи реактивні системи залпового вогню, які гатять по населених пунктах, ми такої роботи собі дозволити не можемо. Ми усвідомлюємо, що вони ховаються за нашими українськими мешканцями там. І наша задача відстежити їх момент перебування, скажімо, у вразливій локації, там, де це не зашкодить місцевим. І тому ми відпрацьовуємо ось так точково.
Кінбурнську косу деокупувати непросто. Втім, українські військові знають, як це зробити, каже Наталія Гуменюк.
Має бути збіг декількох обставин, декількох ситуацій, які будуть створені штучно бойовим розрахунком нашим. І, звісно, свої плани наперед ми не розголошуємо, не обговорюємо. Ми їх точно маємо, ми їх реалізуємо. Не завжди це вдається, і тут треба розуміти особливість, знов-таки, в чому полягає, що Кінбурнська коса відділена від тої частини Миколаївської області, яка вже деокупована великим лиманом Дніпробузьким. Це шлях для транспортного судноплавства цивільного, для того, щоб знов ожили миколаївські порти, їх там багато, це місто корабелів, пам'ятаємо, і звідти могли б теж функціонувати навігаційні транспортні маршрути. Але ворог таким чином і тримається за Кінбурнську косу для того, щоб і на економіку України тиснути. Саме тому вони звідти нікуди не йдуть, для того, щоб продовжувати контролювати ось цей коридор транспортний морський.
Тому важливість деокупації Кінбурнської коси цілком очевидна. Починаючи від наших людей, які там перебувають в окупації, їх треба визволити, закінчуючи великими економічними інтересами держави.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російські військові, перебуваючи на Кінбурнській косі, обстрілюють місто Очаків і вдень, і вночі. Про це виданню «Голос України» днями розповів заступник міського голови Олексій Васьков. За його словами, Очаків атакують російська ствольна далекобійна артилерія, великокаліберні міномети, крилаті ракети «Калібр», касетні боєприпаси, авіаційні ракети «Повітря-Земля», а також фосфорні боєприпаси. Уся зброя, яку має російська армія, задіяна при обстрілах Очакова, каже посадовець. Загалом Очаківська міська територіальна громада із початку повномасштабного вторгнення не обстрілювалася лише кілька днів. Наймасованіший удар відбувся 9 січня 2023 року, коли у місті було пошкоджено до 70% усіх домоволодінь, а це 5 тисяч будинків. Тоді внаслідок ракетного влучання у сховище протикорабельних мін часів Другої світової війни поранення дістали 15 осіб, у тому числі дворічна дитина, пише «Голос України». Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів новинам Приазов'я, що, незважаючи на обстріли, гуманітарна ситуація в Очакові залишається стабільною.
З 15 з чимось тисяч зараз 7,5 тисяч у місті. Частина з них у передмісті. Ситуація стабільна, але дуже небезпечна. Сьогодні теж було, вчора вранці було теж обстріл артилерійський по самому місту, без жертв, але Очаків обстрілюють майже щодня. Гуманітарна ситуація все стабільно. На наступний рік будемо дивитися, тому що бюджети будуть меншими, але по цьому році все стабільно. Питання лише в безпеці, тому, і в робочих місцях. Тому Очаків – це курортна зона, вона заправляла завжди влітку на весь рік, а зараз це вже другий рік неможливо, тому є проблеми. Що стосується безпекових, там робляться укриття, не буду розкривати детальніше, але Очаків – це такий яркий представник Миколаївщини, який бореться попри все.
Комунальна інфраструктура у місті працює. У випадку пошкоджень її оперативно відновлюють, розповідає Віталій Кім. Наразі у місті залишаються ті жителі, які не планують виїжджати, додав посадовець.
Всі, хто хотів виїхати, вони виїхали. Раніше виїжджали на вихідні там серед містя.
Ситуація стабілізована, причому в нас є резерви, але попиту на там допомогу про переміщення зараз не дуже.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Кінбурнській косі, що залишилася єдиною окупованою частиною Миколаївської області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан вважає, що російські військові самі підуть з Кінбурнської коси, тоді як Збройні сили України матимуть достатньо сили засобів, аби просуватися у бік Скадовська.
Сама Кинбурнская коса, нет смысла ее ни штурмовать, ни создавать там плацдарм. Это просто ненужное действие, оно лишнее. Нет смысла, если вы не двигаетесь дальше на Скадовск, а на Скадовск лучше двигаться со стороны как раз Олешек. Олешек Голой Пристани. А это уже движение отсекает Кинбурнскую косу. То есть нет смысла туда вообще выходить. Нет смысла их оттуда выбивать. Их надо окружать, но опять же, даже не задача окружения. Просто само действие, выход на Скадовск заставит их оттуда уйти. Они не будут оставаться в котле. Россияне в котле ну, нигде никогда не остаются.
Ситуація на лівобережній Херсонщині, ймовірно, почне змінюватися навесні, коли Україна отримає літаки F-16, додав експерт.
Надо сначала завоевание превосходства в воздухе, а это целый спектр действий. Это и достаточное количество зенитно-ракетных комплексов, система обнаружения в большой дальности, ракеты противорадиолокационные. То есть это целый механизм подготовки к завоеванию превосходства в воздухе. После того, как уничтожим ПВО противника, после этого только есть смысл двигаться на левый берег и двигаться дальше в сторону Скадовска. То есть это целый процесс, который без самолетов, хотя бы бригады самолетов, то есть около 3 эскадрилий, он просто не может начаться. Потому, я так думаю, все процессы по левому берегу, они начнутся где-то весной, после того, как получим самолеты.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.